Вони дуже не люблять, коли Херсон називають незламним. Це викликає агресію і стьоп з боку херсонців. По-друге, вони кажуть, наше місто зґвалтоване, пошматоване, побите. І це місто, яке зменшується, яке відчуває, що оцей фронтир, він просувається в самому місті. Якщо раніше після звільнення ми їздили на Кіндійку, хто херсонців знає, доїжджали до Антонівки, доїжджали до мосту, то зараз воно все, воно віддаляється від берега Дніпра, від того берега, який, власне, завжди був осівою точкою міста. Воно переміщається на Шуменський, на Таврік, на Північний, на житлове на селище. І оце от відчуття того, що простір зменшується, воно дуже сильно е, тригерить людей. Ну і е, це швидше про ідентичність, але теж про те, що наскільки по-різному люди реагують. Хтось впадає в апатію, хтось опускає руки, а разом з цим солідарність, нова солідарність, яка з'явилася ще в окупації і продовжує тримати місто таким, яким ми його зараз бачимо.